На галявину злетілись комахи, але тут хтось зайвий. Хто зайвий? Голуб. І на цю галявину злетілись комахи, але хтось тут зайвий. Хто зайвий? Їжак. На цій галявині серед комах хто зайвий? Зайчик. Підскажіть, хто де живе. Коник. У траві. Муха. Коло людей в будинку. Метелик. У квітці. Підскажіть, де живуть ці комахи? Павук. Павутині. Бджола. Вулику. Мураха. Мурашнику.